Триває 777-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 830 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 10 квітня окупаційні війська Росії втратили 450 080 військових, 7 132 танки, 13 667 бойових броньованих машин, 11 404 артилерійських систем, 1040 реактивних систем вогню, 753 засоби ППО, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 9070 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2067 крилатих ракет, 26 кораблів, 15 248 одиниць автомобільної техніки та 1876 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.